Всім привіт! Рада вас вітати. У нас в АТБ почалися акції. В принципі, мені нічого такого не було потрібно. Я пішла за ковбасою вареною, тому що хочемо ще зробити олів'є. Я на Великдень робила, але в мене діти полюбляють цей салат, тому буду готувати. Що я купила? Перше, я купила ось такі огірочки. Їх тільки що привезли, я взяла два, на салат нам вистачить. Огірочки в нас коштують 109 гривень 89 копійок. У мене обійшлося отакі два огірочки на 34 гривні 29 копійок. Далі я взяла моркву. На олів'є я зараз запікаю овочі в духовці. Мені дуже подобається, вона не мита, ця морква, але першого гатунку. Морква у нас коштує 39 гривень 59 копійок за кілограм, але у мене вийшло на 18,61. Далі я взяла авокадо. Так, авокадо фірми Хаас, як воно правильно зветься, чи це його назва. Перший гатунок, авокадо мене обійшлося 34 гривні 77 копійок. Але таке авокадо, знаєте, в АТБ не буває, щоб зразу їсти, його треба так, щоб воно полежало. В віконі у мене добре лежить воно і достигає. Ще взяла часник молодий, ось таку одну головку взяла. Часник молодий у нас коштує 89 гривень 95 копійок, у мене не вийшло на 9 гривень рівно. Взяла ось такі макарони, хочу зробити пасту карбонару в своєму виконанні. У мене, знаєте, не є такий професійний рецепт, але нам подобається. І такі макаронні вироби були по акції по 33 гривні 70 копійок. Тут є 500 грамів. Ще взяла каву, ось таку, львівська традиційна, 240 грамів, кава зі Львова. Багато знає за цю, хто каву п'є львівську. Вона була по акції 86 гривень 40 копійок. Ще взяла ось таку ковбаску. Я її брала на Великдень, і ви знаєте, вона нам дуже сподобалася. Це м'ясна лавка. Тут я не знаю, скільки тут є грамів, 356 грамів. І мені така ковбаска обійшлася на 126 гривень 34 копійки. Взяла ще сир, ось такий сулугуні яготинський, він був по акції 200 грамів. На малюнку намальовано хачапурі, так захотілося хачапурі, але я взяла так зранку потерти на яєчню, ну, до бутербродів, тому не буду хачапурі готувати поки що. І такий сир по акції був 59 гривень 30 копійок. Ще взяла в м'ясну лавку ось таку ковбаску 550 грамів, це на олів'є, вищий сорт. Мені дуже подобається ця ковбаска і дітям подобається. 119 гривень 90 копійок. Ваня попросив сухарики, борюся з цим, але діти просять щось смачненьке. Сухарики такі коштують 19,90. Взяла ще вершки Галичина, вони були по акції. Це я взяла на карбонару 15%, щось тут пристало таке. Ага, це Пошкодилась трошки упаковка. 15%, 500 грамів і по акції коштують 55 гривень 90 копійок. Взяла ще майонез, у мене там трохи є, але думаю, щоб вистачило повністю на салат, взяла одну упаковку. Така упаковочка стоїть 18 гривень 90 копійок. Ще взяла приправа, користувалася, я колись готувала рибку червону, ось такою приправою, мені дуже сподобалася ця приправа. А сьогодні прийшла, вона була по акції, тому я взяла зразу дві упаковки, мені захотілося їх взяти. Так, і ця приправа коштує 13 гривень 90 копійок, але мені обійшлось на 27 гривень 80 копійок. Далі я ще взяла, так, ось таку, це остання моя покупка, ось таку одягалка, це для дівчинки взяла, стильний одяг для створення безлічі образів. Так, дивіться, тут в склад входить лялька сама. Ось така, там дуже багато було виборів. Ну, можна ляльку було вибрати, так? Значить, іде лялька, взуття 6 пар, елементи одягу 12 штук, наліпка, підставка для самої ляльки, я так розумію, 4 штуки, і стрази самоклейки 30 штук. Це дуже такі, знаєте, на подарунок дуже буде такий, ну, я вважаю, що гарний буде такий подаруночок. 74 гривні 90 копійок. Але я скажу, там різні ляльки. Мені сподобалася ось ця, тому я вибрала. Там ще, знаєте, такі є в платтях таких гарних, дівчинки такі є, в спортивному одязі. І, здається, ще щось таке. Ну, вибір є. Тому у кого є дівчатка, можете йти купляти своїм дівчаткам. Я думаю, дівчатки таку іграшку зацінять. Ось така невеличка була закупка у мене сьогодні в АТБ. І ще я вчора була в Форі, хочу показати свої покупки. І приготуємо смачну-смачну рибку з вами. У мене вечір. Сьогодні вирішили прогулятися і пішли в Фору. Мені потрібен був шпинат. Ось такий у нас шпинат коштує 49,90, ну 50 гривень. Я тільки не знаю, скільки тут грамів. Ага, 75 грамів, плюс-мінус 4,5 грами. Для чого він мені потрібен? Буду готувати рибу, у мене філе риби є, і я обсмажую рибку на пательні, потім знімаю з пательні, додаю вершки, шпинат, спеції, рибку туди відправляю і так тушкую десь ще хвилин 10, і дуже виходить смачна риба. І ще буває, використовую сир такий зверху, грано падано, ви знаєте, мені дуже подобається цей сир цієї фірми, в цих пакетиках, скажу так, він дуже смачний і такий, знаєте, зручний. Чи макарони відварили ви, посипати, чи салат якийсь, чи в омлет, дуже так зручно користуватися. Цей такий сир по акції за 79 гривень 90 копійок, ну 80 гривень в магазині Форі. Я взяла два пакетика, дата Дата ось до 15.06, гарна дата, але ми його з'їмо дуже-дуже скоро. Ось такі маленькі покупки в форі були. Ось такі таблетки для посудомийної машини. Це я купляла в Епіцентрі, здається, 70 гривень, ну, не пам'ятаю вже ціну. І відкрила. Тут все, в принципі, добре. Кожна таблетка в такій в індивідуальній упаковці. Думаю, все ок. Але вона, тут в мене крихти попадали, але вона не вставляється, бачите, у мене ось таке тут відділення, але вона не вставляється. Дуже так складно. Тому я її буду кидати ось так і надію, що вона дуже гарно мені помиє посуд.